Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пукіш Роман Тарасович, сержант, водій-електрик відділення зв'язку, взводу зв'язку військової частини А сорок дев'ять сорок. Народився першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, у сім'ї Тараса Пукіша та Галини Бабій. Мав двох братів – старшого Богдана і молодшого Володимира. Ріс добрим, дружелюбним хлопчиком. Дуже цікавився та любив ігри з конструктором. Відвідував музичну школу по класу труби та фортепіано. Навчався у загальноосвітній школі номер три. Роман був надзвичайно сумлінним, дисциплінованим, уважним, товариським учнем. З відповідальністю ставився до навчання та інших доручень. Відтак вступив до Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Відслужив строкову службу. Був старшим водієм-механіком бойової машини. Отримав звання сержанта. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року влаштувався на роботу викладачем Войнилівської музичної школи. Зарекомендував себе чудовим фахівцем своєї справи. Учні дуже любили щирого і творчого викладача. У компанії спільних друзів Роман познайомився зі своєю майбутньою дружиною Наталією. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у молодого подружжя народилася донечка Ольга, а наступного – Вікторія. Та доля склалася так, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року чоловік був змушений поїхати на роботу за кордон. Довгих десять років працював в Італії. Після повернення влаштувався на роботу у товариство «Карпатнафтохім». Роман був дуже компанійською людиною, мав багато друзів та колег, дуже любив майструвати власними руками, володів чудовим смаком та вмінням створювати оригінальні і стильні ремонти. У батьківському домі усе зробив власноруч, тим самим залишив довгий спомин про себе. Робота зі шпателем чи пензлем була його відпочинком, а ще впродовж всього життя чоловік захоплено грав на фортепіано. У дві тисячі двадцять третьому році був призваний до лав Збройних сил України. Роман заступив на посаду водія-електрика відділення зв'язку взводу зв'язку. Побратими характеризують його як чудового бійця, надійного друга, щиру та чуйну людину. Розповідають, від Романа віяло доброзичливістю, турботою і готовністю завжди прийти на допомогу. Він був відповідальним, розсудливим та стриманим. Його оптимізм завжди надихав. Для нього ніколи не було нічого неможливого. У будь-якій ситуації завжди можна було розраховувати на його підтримку. А через дев'ять місяців прийшла сумна звістка про те, що воїн зник безвісти. Три місяці пошуків, велика надія на краще та все ж марна. Вручення сповіщення, у якому говорять рядки. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, сержант Пукіш Роман Тарасович Загинув десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області внаслідок удару еф пі ві-дрону противника, отримавши поранення несумісне з життям. Йому навіки п'ятдесят один. Свій останній спочинок герой знайшов десятого липня на Алеї Слави міського кладовища. Біль втрати досі переживають мама, брат, діти, рідні та знайомі. В їхній пам'яті та серцях Роман залишається навіки. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Роман Пукіш загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. А герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України.